Відома у Луцьку локація для різних спортивних змагань «Арена Спорт» у спортивно-розважальному комплексі «AdrenalinCity» більше не працюватиме. Замість неї у розважальному центрі планують створити нову мистецьку композицію. Про це розповів голова ради директорів «Волвест Груп» Віктор Корсак. За його словами, у планах розширити територію музею сучасного мистецтва на 5000 метрів квадратних та реалізувати унікальний проект.
Буде такий проект унікальний в масштабах світу. Хочемо намалювати картину 2000 метрів квадратних. Це буде одна частина, але тут ідея в тому, що всі 5000 квадратів це буде один об'єм, який буде працювати на вирішення цієї проблеми космогонії. І важливим елементом буде, що це буде інтегровано все в робочий процес. Тобто там люди будуть собі працювати, але будуть якісь, скажімо, такий подіум на певних різних висотах, що можна буде ходити, розглядати цю картину і спостерігати за цим всім дійством.
Щодо спортивних майданчиків, то їх, за словами Віктора Корсака, буде відтепер значно менше. Втім, це не означає, що спортивні події тут більше не відбуватимуться. Віктор Корсак переконує, можливість проводити різноманітні змагання таки збережеться.
Ця площа, що була, вона використовувалася ефективно, там було 4 майданчики. А турнір там проводився на одному зазвичай, ну там на двох. От. Тобто, ну, в нас все це лишається, тут якийсь чемпіонат, турнір можна провести. Ну, говорю, крім міні-футболу. Один майданчик ми, цей міні-футбольний термофлексовий перемістили вниз, там його вже монтують, вже буде, там, може, навіть на ці вихідні відкриття. А ще от всі ці такі змагання можна буде проводити, і ми проводимо вже їх там, ну, гімнастика, танці, це все проводити в урбанзалі, то, що ми створили в музеї Корсаків. От там 1300 метрів, там, ну, достатньо, щоб і дуже там комфортно буде, бо там тепла підлога, і це набагато цікавіше.
Тож нині у розважальному центрі тривають активні ремонтні роботи. Відкрити нову мистецьку залу планують вже в листопаді. Наступні ж 18 місяців там працюватимуть над створенням картини, яка, за словами Віктора Корсака, стане наймасштабнішою у світі.